Громадська організація «Діти Сонця» вже понад 5 років захищає права дітей та молоді з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень та інших особливостей розвитку. Щорічно, 21 березня, задля підтримки сонячних людей, члени Шепетівської організації одягають шкарпетки різного кольору та проводять святкові концерти.
В нашу організацію входять діти та молодь з синдромом Дауна, аутизмом, ДЦП. Ми намагаємося працювати з ними, щоб вони отримували соціально-побутову адаптацію, дозвілля, і щоб ми не можемо нічого змінити, але ми можемо, як батьки, зробити їхнє життя якіснішими, тому що наша громадська організація – це і є об'єднання батьків.
Під час концерту «Діти Сонця» показали свої таланти. Вони підготували танцювальні та вокальні номери, а також читали вірші. До заходу долучились колективи міського будинку культури та спортивно-бальний клуб танцю «Інеш», який серед своїх вихованців має дітей із синдромом Дауна. Загалом у концерті взяли участь 60 артистів.
Такі заходи і концерти, вони надзвичайно важливі, тому що на даному заході діти можуть показати свої таланти, тому що в нас концерт складається практично виключно всі номери з залученням сонячних артистів. Вони піднімають дітей самооцінку, діти отримують розуміння, що вони необхідні для суспільства. І також ми хочемо, щоб суспільство ставало толерантнішим і сприймало наших дітей.
Окрім концерту, глядачі відвідали фотовиставку та благодійний ярмарок від Славутського професійного ліцею, учні якого приготували різні солодощі на продаж. Під час заходу було зібрано 5460 гривень, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.